з державного бюджету, а як тільки виповняється їй шістдесят років, то вже вона буде отримувати пенсію законну, але з Пенсійного фонду України. І ось давайте роздивимося такий приклад. Працівник мав середню заробітну плату п'ятнадцять тисяч гривень. Беремо відсоток залежно від професії, тобто є різні професії, їх дуже багато. І ось відсоток буде від п'яти до п'ятнадцяти. І ось окремо для професії беремо для цього працівника вісім відсотків. І відповідно ми отримуємо тисячу двісті гривень. Тобто від п'ятнадцяти тисяч гривень вісім відсотків це буде тисяча двісті гривень на рік. І ось людина закінчила працювати в п'ятдесят років. До пенсії людині залишається всього-навсього десять років. Так ось, оці тисяча двісті гривень ми множимо на десять років. І відповідно буде дванадцять тисяч гривень. Тобто дванадцять тисяч гривень людина буде отримувати з державного бюджету України до досягнення шістдесятирічного віку. І це буде не пенсія, а це буде підтримка від держави. Щоб людина оця не залишилась сама по собі до шістдесятирічного віку. Держава її буде підтримувати. Бо так склалося, що є окремі професії, окрема діяльність, що по закону люди не працюють до шістдесятирічного віку. І має бути вирішено питання, що з цими людьми робити. І ось ми пропонуємо ось такий механізм. Як має бути і які мають бути отримані кошти цим людям. А що ж буде після шістдесятирічного віку? Бо пройде тоді десять років і, відповідно, цей працівник вже буде мати шістдесятирічний вік і, відповідно, він автоматично становиться людиною пенсійного віку. Так ось, коли людина досягає шістдесятирічного віку, тут уже починає діяти зовсім інша формула, а це вже буде пенсія. І вона буде виплачуватися вже з Пенсійного фонду України, і вона буде розраховуватися по іншим правилам. Тобто оці дванадцять тисяч, вони зникають, їх вже не буде. Але при цьому вже буде інший розрахунок пенсії. Таким чином, людина до шістдесятирічного віку буде отримувати допомогу з державного бюджету, а коли їй виповняється шістдесят років, вже діє інший механізм, інша формула розрахунку пенсії для цього працівника. Ось таким чином, шановні глядачі, ми